Відбулося чергове засідання Миргородської районної асоціації фермерів та приватних землевласників. Вів засідання її голова Віктор Коваль. На засідання винесли питання про сплату членських внесків, про діяльність фермерської самооборони та про порушення з боку територіальних громад району законодавства про призов у армію. З'явилися випадки, коли в армію призивають шоферів, трактористів та агрономів. Також одноголосно на засіданні проголосували рішення надати додатково термін приватним землевласникам та фермерам району, котрі не сплатили членські внески на діяльність АФЗ, визначитися, чи будуть вони у асоціації. Чи самостійно вирішуватимуть земельні, юридичні і інші питання, що стосуються господарської діяльності. Детальніше у радіоматеріалі.
Значить, 18 чоловік я перезвонив, останні номера не відповідають дійсно. <clears throat> Так? Значить, ось із Зібрівки чоловік ось на лікуванні знаходиться, якийсь СВГ Стерх.
Надо уточнити,
Таран знаходиться, каже, в нього збори з пайовиками на 11 годину, каже, я не можу приїхати.
А при чому тут то?
Ситуація на сьогоднішній день, ви знаєте, яка йде до того, щоб малий бізнес, фермерство убрати, знаєте, щоб не путався <clears throat> між великими корпораціями і агрохолдингами. І <clears throat> як я чув, що виступають ці саме деякі депутати, кажуть, що ми йдемо по південноамериканському путі розвиття, тобто латифундисти, агрохолдинги і дрібні просто-напросто до того, так як в Аргентині, що вийдуть, голодні бунти вийдуть на це саме. О, це політика, <clears throat> яка веде у нікуди. <clears throat> Далі, значить, ви знаєте всі, що остро стоїть питання, що запровадити обіг і продаж земель, значить 86% населення проти продажу землі. От і, пожалуйста, і питання, <clears throat> які нас касаються, знаєте, які коснуться кожного. Немає в нас як будущого. Ну, <clears throat> якщо при цій політиці і при цьому відношенні, яке відноситься <clears throat> до фермерів і підприємців, і мелких товаровиробників. От ми, <clears throat> одне із основних питань це як ми будемо в даній ситуації вести <clears throat> і що нам робити. Яку тактику, чи просто нам взагалі, так як активності в нас, як бачите, що не так просто, розумієте, ну, таке.
Нема, ноль. Ноль. Кожен сидить у себе на хуторі і Дума, що його пронесе.
Знаєте, і думаю, що це Думаю, що це його обмине і да, так.
Я вибачаюсь, ти можеш зараз по-бистрому читатися? Ми планували,
Значить, я можу.
хто і скільки коштів вніс на потреби фонду.
Значить, на сьогоднішній.
Ну, то, що ми вирішували, по 30 гривень із гектара.
А по 30?
Хто перерахував? Хто не перерахував?
Я по 10 перерахував, чесно кажу. І за приватного, і за фермерського по 10.
Значить, на сьогоднішній.
А якщо, я не знаю, там писалося по 10, якщо по 30, значить я доплачу.
Що в нас <clears throat> по коштам у нас був <clears throat> на сьогоднішній ранок на нашому рахунку знаходиться 56 тисяч.
Нема питань.
Можна сказати грубо, що, тому що там <clears throat> один чоловік ще не саме, що 66 тисяч на рахунку є.
Степанович, я ще раз вибачаюсь, ти або мене не поняв, або я неправильно сформулював запитання.
Давай. Давай.
Після прошлих зборів скільки,
Значить,
в яких господарств поступили кошти після
поступило
А ще з яких не поступив?
нашого рішення?
56 тисяч.
Від кого?
Поступив Анатолій Петрович, кошти давав, Ільїн перерахував, ваше господарство 20 тисяч дало. Знаєте,
Ми планували на цьому ж засіданні допомогти і хлопцям, і на спілку фермерів України.
Ну от дзвони зараз до нього, до Чуба, потім до Тютюнника.
А нас
Чого вони не явились і чого не перерахували?
Ви ще раз озвучте, по 10 чи по 30?
По 30. По 30 гривень з гектара. Ну, от і ні.
французу. От ми можемо це питання навіть трошки вирішити. Знаєте. Да, я сьогодні теж зв'язувався із обласною, кажуть, нам 4 гривні нам, 3 на обласну і 1 гривня на... Це не такі то великі гроші, знаєте.
А так з якої кількості гектарів? Всіх, що в нас в асоціації фермерів?
І з гектара.
Ні, так з гектара, ну в кожного фермера стільки там гектарів є. Ті ж фермери, що не перерахували, це виходить нам за них перераховувати чи як?
Кожен за себе.
Кожен за себе.
Значить, давайте, як ми зачепили цю фіксоване членство, ми його обсудимо.
повністю підтримую.
Хто ще хоче? Іван Петрович, то таке досвід у вас житейський, знаєте, а не так і ми ховаємося один за другим, знаєте. Три чоловіка прийде і ловимо 20.
Та все правильно. Ну, починаємо ми з того.
Що нам робити? Що нам робити цією асоціацію нашу?
Ми починаємо з того. Рішили, щоб кожний землевласник сплатив членські внески.
От я.
З того треба починати. Оце з сьогоднішніх зборів, щоб завтра була на п'ятницю чи на слідуючу п'ятницю на розробку, щоб була стаття в газеті, щоб було написано, хто сплатив членські внески, а хто не сплатив, і прямо висміять цих людей, пофамільно, щоб було написано. Це невеликі гроші, повинні платити їх. Якщо хочете, щоб хтось за нас думає і захищав нас, треба платити внески і треба свою організацію, треба захищати. А захищати це треба тільки фінансово. Я рахую, що і починати треба з дисципліни. Багато не тільки фермерських, приватних підприємств Підприємців понабирали землю, дбають, ходять собі, як оті хом'ячки. Поза щоки понапихали, і ніхто нікуди нікому не платить. Ніхто ніде не участвує. Так що я рахую, починати з цього треба. Підтримую і треба це діло продовжувати.
Так, дійсно, Іван Петрович, ви правильно кажете, що не тільки питання, ось подивіться, у нас от вроді фермери є, і вроді всі більш-менш таки процентів на 99 здраві люди, але ж ми не можемо свої права захищати не в районній раді, не в сільських радах, на превелику жаль, не в обласних і інших радах. Ми не можемо захищати. Це дуже погано, повірте мені.
Пропозиції чи контрпропозиції?
Володимир Олександрович.
Я згоден
Ільїн Володимир Олександрович.
із Олександром Миколаївичем згоден 100%, тому що це по поводу волонтерства. І хто в чомусь сумнівається, якщо в нас не буде довіри по поводу допомоги, те, що ми між собою будемо рішати сплочено, це одне, а те, що допомога була, є і должна бути від нашої сторони допомога хлопцям, які захищають інтереси наші і всього українського народу. Так що з цим, я думаю, я вважаю, я з цим не считаюся і считатися не буду. Якщо треба, якщо хтось в чомусь із фермерів чи приватних власників сумнівається в тому, що ці гроші підуть не по призначенню, то я думаю, хай ця людина сама візьме свої гроші і поїде раз з цими хлопцями і узнає.
Це було б дуже корисно.
Я довіряю це 100% і допомога должна бути. По поводу сплоченості.
І хай він і веде це питання.
Як ми...
Хай він і веде.
Да, це питання треба. Це, Миколаївич, якщо сьогодні виникає питання чи завтра, і дзвоніть в любе время, ми ж завжди за.
Він в курсі справи.
На сьогоднішній день виникло питання у 2400 гривень на придбання коліс, бо машина розбита.
І я думаю, що ну, 1200 я вам дам зараз купити колеса, це не вопрос. Хто там ще допоможе трохи, і я думаю, що це не питання, не такі вже це гроші. Для когось, да, я розумію, що, але гуртом це мелоч.
Це не гроші, але мій карман уже заморився, чесно вам скажу.
Я знаю, що у вас воно йде дуже багато. По поводу членства, однозначно, я просто вже і перераховуємо, пишемо заяви, я вже розпочав там в інтернеті, ну, написав, але ніяк не віддав її. Про поводу перерахування теж бачу, там є всі реквізити Полтави, ну і все.
Казало, що незаконно рішення райдержадміністрації.
Землю забирали, треба ж було боротися, юристи були і все.
Ну, боровся, да, в суді, да, боровся.
Кожний по-своєму.
А що асоціація мені Полтавська?
Це ж ти один раз прийшов сюди, а де ж ти був раніше?
Так я його все знаю, Сережа.
Де? Ну коли ти ще приходив?
А я що я неправильно вибачаю?
Я тебе перший раз бачу. Я вже годів 3 хожу сюди, а тебе перший раз.
Куди ви тікаєте?
Надо ж було 3 роки і ходити, щоб були юристи.
А?
І були юристи, і асоціації, і допомагали. Он Синельник скаже.
До тих пір, значить, ну, по-перше, за волонтерство, нехай ця крайня там теза прозвучала, функції держави, так би мовити, перебрали на себе із самого початку. І якби не перебрали люди ці функції на себе, то отут би москаль топтав нас усіх, і вже б ми працювали на Москву, а не на Україну. Це по-перше. По-друге, прозвучала пропозиція, хто не розуміє цього, хай з'їзде, я не пам'ятаю, хто тут з цього крила хтось сказав, сам туди і відвезе допомогу. І тоді, значить, ці запитання зникають зразу, моментально, вони просто знімаються і все. І тоді людина другий, третій караван сама собі собере і повезе туди. То, що проблема, забезпеченість уже, звичайно, краща набагато, ніж колись була. Але потреба отам, у отих хлопців, що стоять, і в спілкуванні, і з тими, хто до них їде, і якогось смаколика отримати там, це дуже велика справа. І приїжджаєш, а в них не вистачає, наприклад, якогось кабеля і так далі, бо швидко держава в цьому плані не зреагує, а його треба дати запчастину на ту саму машину, або на ту волонтерську машину, що <clears throat> колись вони отримали, і вона їм дуже корисна. Держава на ту машину запчастини не дасть. Ні один комбат, ні один комбриг не виб'є його із бюджету армії.
Хто за те, щоб написали лист звернення до кого?
До голови райдержадміністрації.
Поясни, що з роз'ясненням,
Да.
Чи є бронь на працівників
Да.
чи є бронь працівників
сільського господарства, які залучені до
і, скажімо, спеціалістів, тому що агроном — це спеціаліст.
Фермерських господарств.
Можете підготувати такий лист? Хто за те, щоб такий лист був зроблений?
Ні, за і винести на районне обговорення.
Так, два, три, всі за.
Це
По закінченні засідання Миргородської АФЗ 11 фермерів та приватних землевласників Миргородщини написали заяви про вступ у АФЗ на правах фіксованих членів Асоціації фермерів і приватних землевласників. Протягом 2 тижнів вони отримають карточку фіксованого члена та будуть внесені у відповідні реєстри як відносно юридичного супроводу їхньої діяльності, так і відносно отримання пільг на придбання техніки і запасних частин, а також пільг на відпочинок і лікування.